Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім про другий спосіб, як обійти вхід в обліковий запис Microsoft після встановлення операційної системи Windows одинадцять. Він підійде для версій Pro, Education або Enterprise. Для редакції Home слід використати перший спосіб. Наразі для використання першого способу необхідно обов'язково вимкнути інтернет на пристрої перед початком установки операційної системи. Спершу треба зробити все як зазвичай, тобто обрати регіон, далі вказати бажану розкладку клавіатури, можна додати ще одну розкладку. Виконується перевірка наявності оновлень. Можна задати ім'я для пристрою. Якщо натиснути «Пропустити», ім'я присвоїться автоматично. Його можна буде змінити в будь-який момент. Тепер необхідно обрати «Налаштувати для роботи або навчання». На цьому кроці прогорнути нижче, натиснути «Способи входу». Далі обрати «Натомість приєднатися до домену». Тепер слід задати ім'я користувача локального облікового запису. Можна ввести будь-яке значення, я напишу адмін. За необхідності можливо створити пароль. Тепер потрібно обрати налаштування конфіденційності. Через деякий час ваш пристрій виконає необхідні дії і буде готовий до використання. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.